Такі хрустики сьогодні насмажила і ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати хрустики з нашого дитинства. Рецептів є дуже багато, є такі пухкенькі на кефірі, а це хрустики будуть на горілці і з додаванням води. У мене тут двоє яєць, додаю дрібку солі. Так. Столова ложка води і столова ложка горілки. Вилочкою це розмішую. Цукор не додається, тому що будемо цукровою пудрою його посипати, чи їх хрустики. Отак трішки розколотила і все. І тепер додаю сюди борошно. Борошно двісті п'ятдесят грам, можливо, піде більше, можливо, менше. Тут залежить і від розміру яєць, і від борошна. Так що буду замішувати і поступово додавати борошно. Тісто має бути і тугеньке, але і не таке вже не дуже забить його. Схоже, так як на вареники, можливо, трішки тугіше. Поки що перемішала вилкою і зараз буду замішувати руками. Вже майже замісила я своє тісто, вже воно таке, бачите, не липне до рук. Ну, ще трішки його так вимішу. Таке. Ще, ще трішки борошна так посипаю і домішую, того що треба ще трішки його тугіше. Можна додати ванільки, хто любить, ще у тісто. Буде ванільне трішки з ванількою. Хто не любить, можна не додавати. Я тісто вимішую зараз, не використовую доску. Вже як буду формувати свої хрустики, то потім буду вже використовувати доску. А поки що просто в мисці замішую. Таке крутеньке треба, щоб було тістечко.
Ну, я думаю, що досить. Я досипала по, по, дуже потрішки отаке тістечко зараз. Залишилось у мене було двісті п'ятдесят грам тут борошна, трішки залишилося. Зважу, скільки тут залишилося в мене, але потрібно дивитися по борошну, по тісту. Залежить від борошна, від тіста, від розміру яйця, так що по тісту головне дивитися. Зараз залишу його на півгодинки. Рекомендується на хвилин двадцять, півгодинки, можна навіть і на годину залишити, щоб воно полежало. Можна, звичайно, зразу смажити, але краще, щоб воно полежало. Я залишаю на півгодинки. Полежало моє тістечко півгодини, буду формувати свої хрустики. Тісто розділю на дві частинки, щоб було зручніше, тому що дуже тоненько потрібно розкачувати. Так що якнайтонше потрібно розкачати тісто. Майже до папірця такого, знаєте, товщина така, дуже тоненькі мають бути вони. Чому в мене сьогодні виникла ідея зробити хрустики? Внук мене підштовхнув, подав мені, так сказати, таку ідею. Побачив у магазині у, в упаковочках такі хрустики, уже полуфабрикат, щоб тільки смажити. І хотів купити. А я кажу, давай я тобі зроблю домашні. Ну, він погодився, так що роблю домашні. Розкачала тісто, отак, дуже тоненьке тістечко. І тепер буду нарізати хрустики. Можна різної форми робити, ну я такі стандартні, такими ромбиками. Ромбиками, десь трикутничками. Будуть менші, будуть більші. І всередині такі дирочки. Я хочу зробити, буду одні вивертати, інші не вивертати. Просто буду, зроблю такі надрізики в кілька штучок. І все. Отак.
А деякі візьму, виверну. Як вивернуть, я думаю, всі знають і всі робили. Отак тут дирочка всередину. І отак. І викладаю, у мене тут мисочка чи тарілочка із борошном потрушена. І отак. А ці, що дві зрізала, такі надрізи зробила, то буду просто отак смажити. Я думаю, вони трішки розвернуться і буде також непогано. Олія в мене вже гріється, зараз перші буду вже смажити. Викладаю хрустики. Я взяла маленький такий ковшик, щоб економніше було, щоб олії йшло менше. Щоб вони й плавали в мене, так що в мене буде небагато, я буду по кілька штук їх смажити. Вогонь зменшую трішки, такий менше, як середній. Вони тоненькі, вони швидко просмажуються, так що, я думаю, можна мені сюди десь іще одненького покласти. І так буду смажити всі. Готові хрустики мої, я витягую на паперові рушнички їх, щоб лишню олію забрати. І так буду смажити всі. Досмажила я свої хрустики, майже досмажила, там ще штук десять залишилося, потім уже досмажу. Хочу вам показати, як вони виглядають. Так багато, а легенькі такі. І цукровою пудрою посипаю. Тісто не солодке. До речі, забулася вам сказати. Я вже як смажила, згадала, що я ж у тісто, вірніше у воду, ще додала чайну ложечку оцту. І вам про це не сказала, вилила просто воду і забулася. Так що ще чайна ложечка оцту в тісто йде. Гарненько так цукровою пудрою, щоб були солоденькі, смачненькі. Звичайно, не дуже корисна ця страва чи випічка, але інколи можна з'їсти, не кожен день і не багато зараз, але Потрібно було вам розламати, ще не посипані. Вони, бачите, такими пухирчиками ось. Я не пере... ото переплітала, вірніше, протягувала, то всередині такі робила кілька штук. А потім вирішила не робити такі, де вони вже загубились там. Тому що мені більше подобаються просто розріз, вони більше такі пухирчиками такими красиві. Так що я робила такі. Ось зараз вам, бачите, які? Ну, хрустики, одним словом. Хрусткенькі. Такі, бачите, є в мене чималі, є не дуже, різні є. Ось невеличкі такі, і також, бачите, таким пухирцем зробився. Так що ось такі, що я вивертала. Ну, мені, бачите, вони тут, де перекручені, вони не робляться такі, не надимаються. Тому я вирішила не робити. Кілька штук таких зробила, а то робила вже отакі, просто розрізала і все. А такі, які були більш такі ромбом, невелика в мене ж та посудина, що я смажила, то вони такі, бачите, виходять загнуті кінчики, ну, красиві. Так що поділилася з вами рецептом. Хто не пробував такий рецепт, спробуйте, приготуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.